Привіт, українська спільнота! Для багатьох Star Rail, як і інші проекти хойоверсів, є чимось, що просто забирає ваш час, не даючи нічого взамін. Я розповім, що ховається за ярликом гри, що просто викачує гроші та час з вашого життя. По-перше, це гра, в якій потрібно просто фармити і нічого більшого. <laughs> Знаєте, я не буду переконувати нікого, що це не так. Але тільки за однієї умови, що такий геймплей починається тільки коли ви награли пристойну кількість годин. Я до того, що поки ви дійдете до цього геймплею, ви пройдете багато чого цікавого. Основний сюжет, просто офігенні катсцени хойоверсів, івенти, інтерактивний геймплей на смак і колір. Тож, насправді для новачка цікавого геймплею є більше ніж достатньо на старті. По-друге, це персонажі. Так, головне джерело прибутку компанії, шипи в фандомі, хто знає, той знає, джерело любові малолітніх і не дуже дівчат, не засуджую, і різноманітність геймплею. Насправді, передивляючись всіх персонажів зараз, на даний момент і персонажів, що показали в 2.4, я не знайшов персонажа, чий дизайн мені б не сподобався. Так, справа смаку, але в якості мультяшних персонажів тут все зроблено більше ніж добре. На даний момент в грі є 53 іграбельних персонажів, з урахуванням тих, що показали, 59. Тобто обирайте, які подобаються, або ті, що в меті, і наносять саме більше урону. До речі, одна з самих цікавих тем, що який персонаж не був, при правильній збірці завжди є можливість перемагати навіть сильних ворогів, але це буде складніше, аніж персонажі, які не потребують занадто гарних збірок. Третє. Історія і музика. Так, це гра, так, в неї треба грати, але у хойоверсів сюжет що в Геншині, що тут дуже цікавий. Я як людина, яка полюбляє читати діалоги, скажу, що сюжет більше ніж цікавий. Особливо з виходом нової планети Пенаконії сюжет отримав жорстокість, містику і драму, що непогано розбавили атмосферу гри та планети загалом, яка представлена як планета розваг.
Пам'ятаєте, я говорив, що у компанії добре виходить сюжет? Так ось, з музичним супровідом все ще краще, максимально підходящі під естетику місць саундтреки, що дають потрібну емоцію, аби зануритись в гру і відчути атмосферу локації, в якій знаходишся. Зазвичай цього не помічають, але якщо саундтрек підходящий, то й питань ніяких не виникає. Особисто у мене навіть в плейлисті Spotify знаходиться немало музики з гри. Це нагадує атмосферу тих місць, що були в грі, та повертає тебе в ті самі місця. Четверте. Геймплей. Деякі люди, які побачили цю гру вперше, здивувалися, чому тут саме такий принцип бою. Що ж, це справді може комусь здатись дивним, але Honkai є покроковою стратегією, яка вимагає хоч трохи мозкової активності. Так, ви не просто натискаєте всі кнопки, аби як, щоб пройти ворога. В грі своя система бійки, ротація персонажів, як вони працюють і інше. Тож за цією покроковою бійкою є декілька механік, які роблять її цікавою. І насправді це те, що треба спробувати, в це треба пограти, щоб зрозуміти і сформулювати свою думку. І п'яте – endgame контент. Останній пункт, певний, який більшість знають, але це як пояснення, що і для чого люди навіть при великих годинах в грі продовжують фармити та розвиватись. Endgame контент, що кидає виклик гравцю, ставлячи проти нього сильних мобів, яких ви не знайдете ніде. Але це незвичайні битви, теж з своїми бонусами, фішками і цікавими речима. На даний момент в грі три endgame режими, і до кожного треба свій підхід. Звісно, є вже пачки, що гарантовано проходять всі три режими, але для цього теж треба поставити гарні артефакти та речі на ваших персонажів, навіть якщо вони в меті і підстроєні під ваших суперників. Що ж, насправді це всі аргументи, які я міг сказати словами. Я не рекламую гру і <laughs> ніхто мені далеко не платить. Особливо я не розумію людей, які не хочуть спробувати ту чи іншу гру, лише тому, що хтось сказав, що вона погана. Ще гірше, коли це каже група людей. Ігри HoYoverse хоч і є ще тим китайським казином, але це не все, що там є. І люди часто не бачать повну картину гри, критикуючи її лише за одну з багатьох речей. Це відео створено з надією того, що в гру прийдуть більше людей, а особливо українців, що хоча б спробують в неї пограти, а також щоб розширити українське ком'юніті. Що ж, насправді це все. Хештег UALocalization. Донатьте на ЗСУ, посилання в описі, тому що завдяки ним ми зараз тут, не окуповані, живемо мирним життям.
Що ж, ще почуємось.